Так, всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Вибачайте, звісно, трохи горло дере щось. Значить, копаємо картоплю на цій ділянці, де тут були, може хто пам'ятає, тут в нас був полігон. Я кажу, це в нас був іспитательний полігон. Ми тут випробували, значить, і диски, і плуг, і культиватор тут ходив, я не знаю, разів, напевно, зо 3, зо 4. Груда тут була така, що страшне. Але як можете бачити, ну, бараболя невелика, звісно, але є. Така, отака є. Вон трошки так кинув на купу. Вон і така є дрібніша, наприклад, є і така нав'язалася там цей. Отак виглядає от воно радочок. В принципі, копаємо одразу два радки. Значить, тут посадка була 18 квітня. Да, Пасха була 20 квітня, ми садили 18 квітня. 18 квітня тут була посадка картоплі. Щоб буквально було трошки раніше був дощик, і щоб не було оцих травневих морозів, все було б гаразд. А так, отут травневі морози трошки учили цю бараболю, ну нічого. Але як можете бачити, врожай, ну такий.
Непоганий.
Непоганий, не сильний, ну і непоганий. Тут, значить, ніяких міндобрив не було, тут був цільник, весняна оранка. Ну, вже цього року зберемо картоплю, сюди вивеземо вже гної, гарно це все закидаємо. Тоді я це все роздіскую, щоб воно перемішалося з землею, полежить і на осінь глибоко зору це діло. Ну і думаю, що на слідуючий рік, бо тут знову буде картопля, на слідуючий рік тут уже буде непогано. Так, хотів ще показати нашу ГМОшну сою. Не знаю, цього року бачу вже Полтавська область, там молотять, Дніпропетровська. Це капець. По 300, по 400, по 600 кіло з гектара молотять. Жах. Ну йдемте, подивимося нашу сою. Щоб сказати, що в нас така аж крепуча соя, то ні. Але показуємо, значить, показуємо з цього боку, де вона така найменша. Бо якщо взяти там он звідти зверху, отут можете бачити під горіхами, то погані ділянки, вони якраз такі, воно видно, я думаю, на камеру, що горіх він своє притіняє, тому це.
Воно видно.
Зараз отак от покажу, допустим, крайні вже вона починає сохнути. Трішки я тут загустив, ну, от, допустим, тут одне дьорну, собака, обірвав корінець, вибачайте. Ну, трошки є, небагато, звісно, але, ну, я знаю, зо 30, зо 40, напевно, буде, може більше. Це один цей. Такий непоганий. По 3 насінини, 2-3, да, 2-3, 4 я тут ніде не бачу. Ну, не знаю, це я перший раз сію сою. Таке, щоб в мене від неї аж враження, що це такий аж ух, то ні. Але все одно. Але все одно, треба посіяти, щоб була сівозміна, щоб трошки земля віддихнула.
Так що таке, ну така, сіялась тут соя, значить, ще до морозів. Сіялася в один день з картоплею. Картопля садилась 18 квітня, і 18 квітня ми сіяли сою. Тут ми її дуже загустили, так як я перший рік її сіяв, на міжрадді 25. На метр давали більше 20 насінин. Я боявся, щоб не було пусто, а воно вийшло густо капець. Я так просто, ну, своїх так якби наглядних прикладів отут бачу, що, мабуть, ну, 5-7 насінин на метр це максимум, ти, мабуть, більше ні. І міжраддя, мабуть, отак як ми переробили сівалку на 36 сантиметрів. В принципі, міжраддя 36 сантиметрів і на метр буквально там 5-7 насінин, то це буде саме, так як то говориться, золота середина, щоб вона мала куди кущитися і тому подібне. Тут вона невисока, тут вона от з краю буквально, ну не по пояс і не цей. Але просто щоб показати, яка різниця, наприклад, туди вище, не горіхів, а іменно вище. Зараз ми вам покажемо. Пішли. Так, хлопці, ну а зараз покажу, тут ми вже під верх піднялися, можна сказати, подальше від цих горіхів. Ідемо. Ось просто я вам зайду, тако покажу. Я думаю, різницю буде видно. Тут уже, звісно, хлопці, ядрен батон. Вон тут уже висота така. Туди. Кай, не йди, не толочи со. Чекай! Ну і тут, звичайно, якщо стебло вирвати, то тут висота стебла, звісно, от дивіться, те стебло, яке воно тут буде. Воно ховається бідолашне, воно взагалі малесеньке. Тут фактично в два рази вища маса. Зайдуть ще далі, там ще ближче до середини, то там взагалі. А, вона тут вже лежить. Тут, звісно, вже вирву, ну, заради цікавості один корч ще вирву. Он такий поганенький вирву, бо скажете, що рву гарні, то вирву поганенький. Он до, дивіться. Яка різниця в довжині. Отак. На сантиметрів 40 довші. Ну, трішки є, я знаю. Ну, я не спеціаліст, чи це багато, чи це мало. Я думаю, що це мало. Бо там бачу відомі такі аграрні всі показують, але ж земля, бачите, яка. Суха, щебень, щебінь. Суха, нема вологи. Хотіло б дощику, щось сьогодні в нас хмарилося, але бачите, немає. Кай вийде, бандит! Повитолочує все, все повитолочує. Прив'яжу, будеш сидіти на прив'язі. Бандюга такий. Так що таке, ну ось два корчі. Щось не знаю. На одному. О, бачите, казав, нема 4 насінини. Один ось. Ось один єдинственний стручок, в якому 4 насінини. І 4 виповнені. Взагалі круто, ну більше нема. 3-2 насінини. Все.
Тут, значить, була одна гліфобробка, одна, не 10, не 5, як мені писали, що там треба чуть не вилазити з нього. Одна гліфобробка тут була в ньому. Воно чистесеньке, воно подивіться, там витолочили, тут вже нормально витолочили. Воно вже знизу вона жовтіє, вже починає сохнути. Одна була гліфобробка, тоді буквально десь через тиждень. Я через тиждень зайшов, уніс тут гумат калію з молібденом, бо прочитав, що молібден для сої треба, ну не знаю. Треба він, не треба, але коротше вніс гумат калію з тим молібденом, раз покропив через тиждень. І все, більше я тут нічого по ній не робив, я просто не знав, чи треба їй щось робити, чи ні. Тому така вона. Якщо порівнювати з нашою класичною, класична далі там туди на городі, то на класичній, чесно говоря, стручків більше. Але чого? Бо класичну я рідше посіяв, і класична сіяна набагато пізніше. Ця сіяна 18 квітня, а класична 6 травня. Тому різниця, ця получила, получається, по шарабану морозом, а та вже під морози не попала. Тому так. Так, пішли бараболі копати.
Лягай будеш?
Сухо, жах, пилюка.
Так, хлопці і дівчата, значить, хто дивиться, можливо, нас, ну, як то говориться, з раніших випусків, фу, трохи аж задихався, то можете пам'ятати, в принципі, того року ми копали одним копачем. Цього року, так як самі розумієте, їздити в один бік, виходить, я копав через рядок, а це постійно толочити, тоді попробував був зорати, а була суха осінь, то це було щось із чимось, такі кабанці виверталось, не годиться. Тому ми вирішили ще зварити один копач до цього КРНа. Да, бач, грудка капець. Вроді би волога так би мала бути, а вологи нема вологи, треба дощу. Сьогодні в нас хмарилося, навіть ляпав у нас у дощ. Ляпав у нас дощ, але, уви, не судьба. Так, значить, зварив ще одного копача такого. Секції на КРНі звужив на відстань 70 см. Отак от вони знаходяться. Значить, копаю не на глибоку глибину, приблизно там сантиметрів 15. Цього вистачає, воно вже земля всілася, плюс-мінус, глибше, я думаю, і не потрібно. Пробував глибше, глибше картоплі немає, але вивертає такі камінці, що ну, немає як глибше брати. Тому копаємо на такій глибині, цього предостатньо. Копаю 2 через 2, 2 викопав, зайшов через 2, знову 2 викопав, викопав через 2 і бомба ракета. Поки визбирується, тоді заїхав на остальних два і дуже класно копає. Ну, я думаю, що не гірше якоїсь копачки. Да, не вся земля, верніше, не вся картопля зверху, але ти не боїшся ні зілля, ні бадилля, нічого не боїшся. Вона все через себе пропускає, прожовує, як дважди два. Так, поїхали.
Так, ось така картопля. Є різна, є менша, є більша, є ось така. Ось така навіть є.
Боже, пилюка жах! Ось і зараз викопалося два рядочки. Менше затолочилося.
І двома копачами, по-перше, толоченої фактично немає. Там, якщо якась десь одна попаде, ну, іменно під копач мається на увазі, що воно її роздавить і все. А коли ходив одним копачом, то була толочина, бо, виходить, я їздив, можна сказати, що по одному тому самому місці два рази, але просто один раз їхав в один бік, тоді розвертаєшся тим самим місцем в другий бік. То приходилося натолочувати. Ну, да, ну дивимося тако, от вроді би вже час є, а вона отак шкрябається. Шкрябається, і що вона буде стояти, ця картопля?
Буде?
Буде. Чи довго?
Де вона дінеться?
Чи довго?
Ми її з'їмо.
Так, точно. Точно, точно. Так. Ну що?
Гайда збирай. Ага, як збирає, зараз заснім, як збирає.
Так, щоб ви там не думали, я збираю, я зараз беру відро, йду до відра і буду збирати.
Бери, йду до відра, скажу всім пока й будьте здорові.
Йду до відра. Ну як я можу, допустим, збирати, якщо я копаю? Ти подивися, це ж скільки колосальної роботи, це що, легко робити це? <laughs> Диви яка.
Да-да.
Капець. Отака картопелька.
Що ми тут думали, що тут взагалі нічого не буде.
Да, що ми думали, тут не буде нічого, бо ну реально, такі тоді грудя були, ми як посадили, тут бляха, тут казалося капець. А тут оказалося картопля краща, ніж на тій ділянці. Ну, і дякувати Богу, що краще. Так, ну що, на цій ноті будемо завершувати, будемо збирати картоплю. Врожай цього року, ну, такий собі. Буде гарний врожай, підійде. Можна було, звісно, хотілося б кращого, але буде і цей врожай. Так, на цій ноті будемо завершувати, будемо розпочинати працювати, збирати картоплю. Ну, вам бажаю міцного здоров'я, терпіння, наснаги, всього найкращого. У збиранні картоплі мається на увазі, ну, наснаги, бо так як зараз почалося вже це тихе полювання, не лише не за грибами, <laughs> а за бараболями. <laughs> Так. Ну і все, і пам'ятайте, хто не працює, в того руки не болять. Всім пока і будьте здорові. А я йду збирати, бо жінка стоїть і дивиться, чи буду збирати, чи ні.
Звісно.
Ти брати рукавиці?